Летіла галка, та й сіла на сосну, та й сіла на сосну, на гілку розкошну. Не хилися, гілко, не хились додому, ой, бо горе жити сироті без роду.
А далі перекажіть.
А в сироти роду два братики з роду, та й той приїжджає десятого году.
Прийдеш, сестру, у неділю вранці, та й вип'ємо, сестро,
горілки по чарці. Горілка по чарці, ні.
Чогось мені ж, брате,
горілка не п'ється,
коло мого серця, як гадина в'ється. Нехай вона вона ж одірветься.
в'ється, Ой, розкажи, сестру, як тобі живеться.
А мені живеться гірше, як нікому, змалку сиротою, на старість вдовою. Змалку ж сиротою, на старість вдовою.